Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks, де ми говоримо з експертами на цікаві та важливі теми. Мене звати Роман Коржик, і до нашої студії сьогодні завітав Данило Ільницький, викладач Українського католицького університету. Данило, привіт!
Привіт.
Е, наскільки я знаю, на початку повномасштабного вторгнення, коли у Львові почалася чергова хвиля перейменування вулиць, ти працював в комісії, яка займалася дослідженням львівської топоніміки і пропонувала назви, якими можна було замінити вулиці, названі в честь діячів російської культури. Розкажи, зокрема, про цей досвід, тому що от я пам'ятаю, тоді ще до повномасштабки, працюючи в приватній школі, там десь на Зеленій прогулювався, і була вулиця Льва Толстого. Я навіть про ній прогулювався, і мені було дуже дивно, що там, що у Львові є вулиця Льва Толстого. Розкажи про, про цей досвід, як багато було російської топоніміки ще на початку повномасштабки?
Ну, я тут на початку скажу про те, що я належу до цієї тимчасової комісії, яка називається деколонізаційною, яка була створена після вторгнення е, і яка була об'єднана з цією постійно діючою комісією перейменування у Львові, де такі справжні аксакали працюють ще від часів вісімдесятих, дев'яностих років навіть дехто. От, а я, як такий, скажімо, ну, дорадчий експерт, і не можу сказати, що мій голос був одним з таких найбільш потужних, тому що, звичайно, що люди, які мають в цьому великий досвід перейменування ще там дев'яностих, двохтисячних, ну, не поступляться. Але не про це мова. Мова про те, що на початку вторгнення, станом на початок вторгнення, у Львові залишалося ще десь, ну, приблизно кілька десятків таких імен, які були спадком Радянського Союзу, але які вирішили от в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих залишити як начебто такі дуже компромісні найменування, які нібито мають там певний зв'язок з Україною, нібито були прихильними ці постаті, на честь яких названі ці, ці топоніми до України і так далі, і так далі. От і в нас навіть в двадцять другому році були такі дискусії, що старше покоління членів комісії не дуже хотіло їх перейменовувати, там мотивуючи це тим, що там, умовно, Чехов, Чайковський були прихильні до України, цього достатньо. Так? Але ем, після того, як з'явилися нові списки вже поданих пропозицій, так, щодо нових найменувань, зразу все це зникло, тому що ідея назвати якимись іншими іменами, важливими, зокрема для української культури, вони, вона ця ідея переважила. Так?
От, ну, зараз нова хвиля є е, найменувань. Це такі, скажімо так, українські радянські діячі, п'ятдесят на п'ятдесят я б назвав їх, так, наприклад, Юрій Смолич, який, та, він, безумовно, є частиною радянського дискурсу, але який теж, насправді, дуже багато зробив для України. Так? Але суто російських майже взагалі не залишилось. Ну, я, на жаль, не вивчав це питання аж настільки ґрунтовно, але точно знаю, що залишився академік Сахаров, так, бо був дуже потужний голос від наших дисидентів, які сказали, що Сахаров дуже багато зробив для українських дисидентів, так ми не можемо його викинути, ну і так далі. Це питання дуже дискусійне, так, але я скажу таке, що я радше був в цій комісії, ну і досі залишаюсь, хоча останні засідання менше відвідую з різних об'єктивних причин, був таким агентом літературної галузі. Так, моїм завданням було справді пропонувати і дуже, ну, так, в доброму сенсі цього слова, лобіювати письменницькі постаті.
А от, власне, <clears throat> чергова хвиля перейменувань вулиць, це, от, власне, ми тому і кажемо, що чергова, тому що перед цим у нас була декомунізація, і ми якби стирали з мапи наших міст <clears throat> імена комуністичних діячів. Але ми зіштовхнулися з таким от дискусійним питанням, що були українці, українські письменники, які зробили багато для української літератури, але в той же час були комуністами, так, наприклад. І дуже таких письменників багато, той самий Павло Загребельний, так, і Хвильовий той самий, такий прям націонал-комуністом. Як от бути з такими діячами української культури? Що ти можеш з цього приводу нам порадити?
Ну, я, напевно, навіть так скажу, ще, ще зайду далі, бо я такий трошки новачок взагалі в цій системі меморіалізації, зокрема через топоніми. І мушу сказати, що це така досить еклектична галузь. Ну, це я, можливо, кажу не як професіонал, а більше як людина, яка за цим спостерігає. Годі там шукати якоїсь логіки. Тому що загалом, особливо в Україні, ми маємо так багато постатей, навіть добрих, які там не заплямовані жодним комунізмом чи, чи, чи там чимось іншим схожим, що ми на них всіх нас, нам не вистачить ні вулиць, ні площ, ні скверів, ні нічого. Так? І тому я думаю, що насправді в цьому процесі найменування чи перейменування вулиць, скверів чи там інших просторів треба якусь виробити систему. На жаль, ця система не працює, як і багато що взагалі в політиці, коли працює принцип просто пролобійованого, в доброму сенсі. Та от є там умовно якийсь активний крикливий історик в комісії, який там кричить, ну це там неймовірна постать, мусимо назвати. І всі просто це як на рекламу клюють і так далі. Хоча це дуже добра постать, яку він лобіює, але таких дуже добрих постатей є ще п'ятнадцять мінімум, умовно. Та? Чи так само там ми назвали у Львові, скажімо, вулицю Грицька Чубая, але там крім Чубая, якщо взяти його покоління, його спосіб письма, так, його взагалі, ну, то там ще може бути, а чому там інших.
Ще було б багато інших діячів.
Та, і, та, ну, у Львові є сквер лише.
Лишега той самий. Так, лише.
Але тут я думаю, якщо повертаючись вже конкретніше до твого питання, я думаю, що Ну, треба кожну ситуацію розглядати окремо, так? І особливо ще й в прив'язці конкретно до цього простору. Тут навіть, я б сказав, є інша проблема, ще крім там націонал-комуністів і так далі. Це є проблема того, що Львів, ну це не є проблема, це, це просто факт, але проблема з найменуваннями, що Львів, як ми знаємо, до Другої світової війни був мультикультурний. І тут було дуже багато польських та єврейських діячів та діячок. І, очевидно, на їхню честь ми теж мали би називати вулиці, для того, щоб показати цивілізований спосіб пошанування нашої старої історії. Я за вишколом україніст, за моя спеціальність українська мова і література. Так, це моя, моя первинна річ. І мені, наприклад, закинути нелюбов до українського не можна. Е, я займаюся українськими письменниками головно, але я справді вважаю, що треба вивчати мультикультурну історію, зокрема галицьких містечок, хоча не тільки галицьк, галицьких, ми знаємо, що по всій Україні були різні приклади мультикультурності, і пошановувати тих осіб, які для цього міста дуже багато що зробили. І поки що ми маємо з нових найменувань, це площа Станіслава Лема. Але цього недостатньо. Та. Тому тут це питання до дискусії, але мій голос такий. Я вважаю, що треба виробити систему, так, якусь певну чітку струнку систему. Поки що вона працює дуже хаотично.
Ну так, в нас дійсно Львів був мультикультурним містом, тут жили єврейські, польські, німецькі письменники, зокрема. Да? І в нас є такі от казуси у Львові, наприклад, у Львові дві вулиці Лісна. І це, на перший погляд, би нічого в тому страшного немає, але коли, наприклад, ти в таксі замовляєш таксі, то ти можеш випадково потрапити не на ту адресу, і в нас є дві лісні, одна в центрі, яка веде до парку Знесіння, там, де вулиця Лисенка, відповідно, тобто це десять хвилин від Порохової вежі, а інша Сихів в районі Зубра Лісна. І от я нещодавно дізнався, що та лісна вулиця, котра веде до парку Знесіння, яка біля Лисенка, що саме на тій вулиці жила Дебора Фогель.
Так, так.
І чому би не перейменувати, не перейменувати вулицю Лісну на вулицю Дебори Фогель, щоб в нас не було цього казусу двох лісних вулиць.
Справа в тому, що двох лісних. Ну, щодо Дебори Фогель, то е, я з колегами, з Василем Кметем і Тарасом Радем, ми ще минулого року, двадцять третього, подали подання, хоч ми члени комісії, але ми теж зробили подання щодо цього скверу, теж заручилися підтримкою низки поважних інституцій, які написали листи підтримки, там, зокрема, PEN Ukraine, Українська асоціація культурологів, Офіс Львів, місто літератури ЮНЕСКО, так, але, на превеликий жаль, поки що більша частина комісії і також депутати не готові до цього. Так? Тим паче, що <clears throat> в нас є зараз теж дуже така складна тема, це час війни, так, і час пошанування теж наших воїнів. Теж загибла Ірина Фаріон. І тут теж багато було, знаємо, дискусій, ми не будемо зараз цю тему розвивати, але йдеться про те, що є досить багато таких, ну, різних точок зору щодо того, ким треба називати вулиці, і тому дехто вважає, що називати вулицю Дебору, називати вулицю чи сквер іменем Дебори Фогель, найвидатнішої письменниці єврейського середовища у Львові, До речі, авторка, яку я досліджую, так, я пишу про неї тексти, зокрема в порівнянні з іншими авторами того часу, українськими, польськими, то дехто вважає, що це не на часі. Ну, завжди все буде не на часі. Так? Я думаю, що це просто є, напевно, такий клич до людей, які досліджують цю постать і популяризують, більше старатися, щоб вона була відома і щоб питання про найменування не стояло.
Так. Ну, це, це, це вірна думка, і так само вірно було, що все-таки зібрали комісію і перейменували російські топоніми, тому що, на, до прикладу, от була вулиця Некрасова, та, біля Личаківського, тепер це вулиця Юрія Руфа, так? І це справедливе перейменування, тому що Юрій Руф чимало зробив для сучасної української літератури. Так, в нього література була вузько спрямована саме на націоналістичну аудиторію, на актив, саме на проактивну, тобто учасників товариств там «Сокіл», різних молодіжних націоналістичних організацій, але це був великий, великий обрій аудиторії, так? І Юрій Руф був там одним з найпопулярніших письменників, тому це абсолютно справедливо, тим паче львів'янин, який віддав якби життя <clears throat> за, за Україну. Але так само, так само, наприклад, от перейменували вулицю Чайковського на вулицю Мирослава Скорика, і це правильно, тому що, будемо чесними, в плеяді українських композиторів ну не так багато імен, не так вже й багато. Вони є, але, але більшість з них невідомі. З великим то рахунком українці сучасні, щоб знають тільки двох композиторів, це Лисенко і Скорик. Все. Решту композиторів українці, ну, в масовий українець в масовій культурі невідомі.
Тут є такий момент, бач, я тебе от так хочу перебити, так мені свербить, але ти гарну тему зачепив. Я, повертаючись до попереднього, хочу сказати про те, що в нас люди, різні люди, <clears throat> які цікавляться темою найменування вулиць, дуже зациклені саме на вулицях, на площах і на скверах, особливо на вулицях. Коли, наприклад, було так, що там ми кажемо, от назвемо цю дуже цікаву площу чи цей сквер цим іменем, ні, вулицю, вулицю треба. Або, наприклад, чомусь в нас не такий статус має найменування інституції. Так от, наприклад, коли філармонія названа іменем Скорика, це неймовірно багато, це дуже круто. Коли бібліотека на площі Ринок названа іменем Романа Іваничука, це є надзвичайно престижно. І є такий певний е, таке правило, так, якщо в місті якась поважна, серйозна інституція, бібліотека, філармонія, там університет, ну будь-яка інституція резонансна, названа якимось іменем, цього вже є достатньо для пошанування. Та? Ні, треба ще вулицю, так, і, і, і так далі. Тобто тут е, треба це переосмислити. Ну, а щодо композиторів, яка річ? Е, це якраз те, <clears throat> що робили наші вороги, так, щоб ми не знали наших композиторів. Тому хай буде вулиця Чайковського, так, наші окупанти називали ці вулиці, так, окупанти або ж руками вірних окупантам, так, совєти, це робили українські совєти Чайковського, Чехова, там, ну, письменників, композиторів. Але е, якщо є комісія, яка складається з справді мислячих людей, знаючих культурні процеси, ми можемо назвати, наприклад, геніальним, але, можливо, масово менш відомим композитором цю вулицю, і це якраз буде привертати увагу до цього імені. Наприклад, ми маємо у Львові неймовірного композитора Василя Барвінського. Щоправда, не назвали вулицю Барвінського, колишню Чайковського, через те, що у Львові вже є вулиця Барвінських, тобто родини, так.
Родини, родини.
Або, наприклад, зрештою, можна би було назвати там київським композитором, теж геніальним Борисом Лятошинським, який, напевно, є українським модерністом в академічній музиці номер один. Зрештою, є Леонтович, є Стеценко, є е, Людкевич, Яків Степовий.
Людкевич.
Ну, це не лише львів'яни. Але в випадку Скорика, то тут теж важить львівська прив'язка. Так.
Відповідно. І от, власне, продовжуючи тему деколонізації нашого простору, ми інколи навіть самі до кінця не усвідомлюємо, що є вулиці, які мають оцей імперський підтекст. Зокрема, так само було з вулицею Заводською, відповідно, так? На перший погляд, ну, Заводська, заводи, це не стосується напряму до імперіалізму, але потім ти зв'язуєш це з комунізмом і згадуєш, що росіяни перейменували вулицю, саме росіяни дали у Львові назву вулиці Заводська. І тому вулицю Заводську було перейменовано на вулицю в честь відомої української мандрівниці, журналістки, письменниці та вилетіло з голови її ім'я, і нагадай.
Софія Яблонська.
Софія Яблонська, так, точно. Про Софію Яблонську кажуть, що вона навіть там жила, на цій вулиці.
Не можу цього точно підтвердити.
Це був один із аргументів, чому саме треба увіковічнити Софію Яблонську.
В нас, в нас є фахівці у Львові, які можуть це знати. От, на жаль, адресу Яблонської не знаю. Але от до попереднього питання твого, та, про Заводську, та, ти, власне, цілком влучно це проінтерпретував, бо були теж дискусії, так, наприклад, була у Львові така вулиця Братська, і от там дехто казав, ну це ж така гарна назва. Але що за тим стоїть? За тим стоїть е, радянський, радянська конотація. Коли ми говоримо братська, це що означає? Росія і Україна – братські народи, росіяни і українці – брати. Очевидно, ми є ніякі.
Так, бо якби це була конотація братства як церковно-релігійні братство, то вулиця б, скоріш би, називалась вулиця там Ставропігійського братства, наприклад, так, братства або братства там якогось черне, чернечого ордену. Так само в нас була вулиця довгий час вулиця Короленка, так? І Короленко ніби і письменник родом з України, він українець, так, але він писав російською і в історії світової культури війшов як русський демократ, відповідно, так? І тому цілком справедливо вулиця Короленка тепер носить ім'я Тараса Хамера, Тараса Бобанича, який один з лідерів правого сектору на Львівщині.
Бобанича. Ну, наприклад, яка річ? До Львова, так само, як і до багатьох інших міст України, увійшов радянський режим. В когось це сталося в двадцятих роках, в когось це, як у Львові, сталося там вже після Другої світової війни. Спочатку це було тридцять дев'ятий сорок перший, потім із сорок четвертого року. Значить, ця держава Радянська держава, тоталітарна і окупаційна, вона принесла сюди свій стандарт у всьому. І, зокрема, в називництві вулиць. Через називництво вулиць ця радянська держава принесла певний канон, культурний, політичний, суспільний канон. Так він є принесений нам. І тут ми дуже часто сьогодні вживаємо слово суб'єктність. От що Україна – це є суб'єкт, який має самостійно подавати свій голос там, на міжнародному рівні і стверджувати, хто ми, яка наша історія, яка наша культура, який наш культурний суспільний канон. Так само тут, так, це справа принципу. Сучасні українці, сучасні львів'яни мають формувати свій канон вулиць у Львові і через це говорити про те, хто ми. Якщо він, цей канон вулиць, є недосконалий, навіть вже міряючи сучасною українськ-, сучасним українським поглядом, значить це свідчить про те, що ми ще поки що десь кульгаємо, ми не до кінця знаємо своїх героїв, різних маю на увазі, ми там ще не вийшли з якихось певних своїх національно-історичних травм. Це процес, так, треба дати можливість цьому рухатись. Але точно я можу сказати, що від цього, що було нам принесено і накинуто, і, так би мовити, запропоновано добровільно, примусово, нам треба відходити і пропонувати свій, свій оцей суб'єктний варіант називництва.
Тому що, <clears throat> власне, дослідження називництва вулиць, дослідження того, як і чому називали у місті Львів вулиці, воно відкриває нам дуже багато нових граней української культури. Зокрема, я от натрапив на такі аргументи і моменти, що коли радянська влада називала вулиці Львова або площі в честь якихось письменників, літераторів, так, наприклад, Галана, Тудора, відповідно, там, то в той же спосіб радянська влада намагалася приховати від нас ті цікаві історичні та літературні імена, які, які були важливими в контексті розвитку і модерної літератури, і взагалі української літератури. Тобто радянська влада давала нам або російських літераторів, або українських літераторів-комуністів. І от, зокрема, одним з таких е, імен, які радянська влада намагалась приховати, це було ім'я Богдана Ігоря Антонича. Відповідно, так? Розкажи е, е, трошки, як ім'я Антонича було віднайдене і витягнуте з небуття. Оце дуже цікава історія.
Так, до речі, от дякую, що ти показав на цю книгу, яку я приніс. Це моя книга «Антонич від А до Я», ілюстраторами якої були Володимир і Людмила Стецьковичі. Це видавництво Старого Лева, вона зараз перевидана, така ілюстрована абетка-енциклопедія. Ось якраз от мені відкрилося на літері «Ї» Україна. Так, е, тут можна дізнатися про цю постать трохи більше. Антонич був дуже неординарною постаттю в літературі. Зрозуміло, що в радянські часи ніхто з колонізованих республік не мав права мати таких постатей, лише Росія могла похвалитись найкращими поетами, найкращими прозаїками і так далі і тому подібне. Тому зрозуміло, що його Ну, небажаність в цьому радянському каноні була зумовлена передусім якістю його текстів. Та це є дуже цікава образність, це якісь такі нові можливості української мови. Так, він експериментує зі словами, зі синтаксисом, він дуже цікаво метафоризує дійсність, в нього присутні християнські, язичницькі мотиви. Він модерніст, що тут казати, пропонує свою унікальну візію світу, яку він називає «Зелена Євангелія». Так? Хтось його називає пантеїстом, хтось його називає францисканцем, по-всякому. Але в шістдесят сьомому році Дмитрові Павличкові вдається все-таки в Києві видати його тексти, і вони ці тексти роблять фурор просто. Вони впливають на весь подальший розвиток української поезії. Всі шістдесятники, сімдесятники, вісімдесятники виростають на цій книжці Антонича. От, але радянська влада це побачила, і вона, ну, припинила дозволяти робити якісь антоничівські події, антоничівські видання. І ну, це така була негласна заборона. Так? Ти не мав права цитувати цього автора, згадувати його і так далі. Але в певному сенсі це може навіть і добре, хоч і дуже див, в дивний спосіб добре. Бо коли в кінці вісімдесятих ім'я Антонича вже суперактивно повертається такими активними струменями там, театральних актуалізацій, візуального прочитання, зрештою просто видань текстів, якихось літературно-критичних, есеїстичних прочитань, то він є незамулений радянською інтерпретацією. Тому що ми ще до сьогодні пожинаємо плоди того, як совєти там перепрочитували на свій лад Шевченка, Франка, Лесю Українку, Коцюбинського, Стефаника там і багатьох інших.
Та, і наші класики такі дуже зрадянщені через,
Вони з радянщині, і навіть Шевченко, це ж я досі студікам своїм розповідаю про те, що е, вони, слава Богу, вони в це не вірять. Але це ж абсолютно на повному серйозі було, що є. Ми знаємо заповіт Шевченка, де написано: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути злим тихим словом». Тож в радянські часи це ж все трактувалося, що це не пише про Радянський Союз, що сім'я вольна нова – це Радянський Союз, і це абсолютно точно. Та? І це доводиться е, досі, ну воно якось перетрансформовується, звичайно, але досі доводиться виліковувати ці речі. Я би це назвав та хворобою, яку дає посттоталітаризм, або, наприклад, мені подобається процес реставрації. А коли ти маєш забруднений, понищений твір малярства, чи там якісь розписи на стінах, і тобі доводиться це акуратно відчищати, і те, що ми робимо з Шевченком, Франком, це є цей процес.
в суті, реставрація.
А Антонич не мав цього. Якщо й мав, то дуже мало, і це були майже непомітні речі. І в цьому плані він став для багатьох кумиром і таким культовим автором, який, ну, пропонує якусь зовсім іншу візію, ніж пропонують ті автори, яких зазвичай знають там зі шкільної програми чи там ще з радянських часів.
От, тому це, це така, ну, я, от не дарма цей колір такий, бачиш, він такий жовто-багряний, е, так, тут є жовтий, тут є багряний колір такий, ну, червоний. Це такі яскраві кольори, приємні, барвисті. От його вірші справді завжди були такою різнокольоровістю, тою барвистістю світу для, для читачів.
І тут цікавий ще момент в тому, що могилу Антонича, тому що ну, якби письменник, який жив в місті, він після себе залишає сліди. Квартиру, де він жив, якісь локації, де він, можливо, відвідував, пив каву, і після нього в місті залишається могила. То могила Антонича тривалий час була невідома, але її, здається, Калинець знайшов. Та? І от тут така зла доля, що Калинець, який знайшов могилу поета Антонича, якого радянська влада приховувала, та сам Калинець став жертвою радянської влади, він був репресований, він був ув'язнений, сидів в, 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 кон, в концтаборах. І от коли е, про Антонича і про Калинця велися дискусії там в нульових, в нульових роках і ближче вже до повномасштабної війни, то здавалося, що ми прожили, ми вже оминули ці часи, коли Росія репресує, вбиває наших письменників, засилає їх в Сибір. Але коли почалась повномасштабна війна, то ми побачили, що у нас вже є нове розстрільне відродження. Це Вікторія Амеліна, це Вакуленко, той самий так. Письменник, відповідно. То, скажи, будь ласка, як думаєш, чи будуть увіковічнені в нашу, в нашій топонімиці імена тих літераторів і літераторок, які загинули ось під час повномасштабної війни?
Ну, я думаю, що так. Ну, зрештою, зараз та пам'ять, яку ми даємо, зокрема, згаданим Вакуленку і Амеліні, вона є дуже велика, безумовно. Та, ну, у мене, наприклад, це мій якийсь скромний внесок, але ми зі студентами вивчаємо твір Амеліної «Дім для дому» вже роками. До речі, ще при її житті, ще до вторгнення, так, але ми далі продовжуємо читати цей текст, він про Львів. От, е, і видано книгу Вакуленка, так, це найголовніше. Але коли йдеться про таке, таку меморіалізацію в просторі міста, наразі мені про ці ініціативи не було відомо, але я переконаний, що вони будуть. Єдине, що я хочу сказати, що е, е, постать Амеліної, наприклад, як львів'янки, вона є вагома, так, це є справді людина такого, ну, високого рівня ем, якихось етичних цінностей, я б навіть так сказав, високий рівень взагалі ставлення до України, до, до спільноти літераторів. І на такому ж високому рівні має бути це увіковічнення. Та? Тобто це не може бути якась, якась дурниця чи якийсь крінж і так далі. Це має бути справді щось дуже якісне. Тому я скажу так, що Краще, наприклад, довше займатися пошуком формату, так, не маю на увазі перемелювати і відкладати на потім, ні, краще дійсно грамотно і фахово дискутувати і знайти найбільш оптимальне рішення, ніж зробити щось як-небудь. Так от, нате вам, пошанували, от і відчепіться. Ні. Тобто для Амеліна я...
Скажи, а от ти кажеш, пошук формату. А які можуть бути формати меморіалізації, крім того, що назва вулиці, назва скверу, меморіальна дошка, назва якогось навчального закладу? Які ще можуть бути якісь новітні, можливо, формати меморіалізації?
Це може бути, наприклад, якийсь стипендійний фонд. Так, дуже такий престижний і вагомий. Це практикують в Українському католицькому університеті таку практику, так, де є стипендійні фонди кожного загиблого героя, який загинув на цій війні після вторгнення. Там, наприклад, стипендійний фонд імені Олега Воробйова чи стипендійний фонд імені Артемія Демида і інших. Та вони мають різні назви, вони мають різну мету там, і так далі. Е, так, ну це, наприклад, може бути якась, не знаю, при видавництві якась цікава серія книжок, які, наприклад, е, ну, містять, так, це, це там видавнича серія чи видавнича лінійка книжок, наприклад, на тематику і проблематику, якою займалась Амеліна, і це там, наприклад, під егідою її імені робиться. Так, це, це дуже цінно, так, якась видавнича серія. Зрештою, саме видавництво може бути теж якби на її імені засноване. Це просто кажу так, до прикладу. Тобто, це, до речі, говорили про, в цьому контексті про митрополита Андрея Шептицького, як великого фундатора в українській культурі, так, про те, що найкращим таким ну, увіковічненням і пам'яттю про людину є продовження її ідей. Так, коли це є не просто таке статичне ім'я скверу чи вулиці, хоча це теж добре і важливо, як живість ідей, які продовжують жити.
Ну та, Вікторія організовувала Нью-Йоркський літературний фестиваль, і головна ідея цього фестивалю – це якби е, зробити літературу і літературні фестивалі відкритими і доступними для Сходу України, тому що Схід України е, не те, що був обділений, але мав набагато менше можливостей до розвитку таких літературних форматів, таких літературних фестивалів, ніж центр України, ніж Захід, тому що в Києві є купа літературних фестивалів вже крім книжкового арсеналу, там і Київ Букфест, і різноманітні книжкові толоки, на Західній Україні форум видавців і багато різних книжкових толок, які організовував там Таня Пилипець від бібліотеки імені Романа Іваничука. А от Схід України ніби був обділений цим. І тому це хороша ідея. Але тут ми ще заглиблюємось в той контекст, що Нью-Йорк, то ж це є маленьке містечко, цей же фестиваль нью-йоркський, він же не був в якомусь великому місті. І тут постає інший якби щабель цієї ідеї – це літературні фестивалі з великими авторами у маленьких містечках.
Так, так.
Бо маленькі містечка, що на Сході, що на Галичині, вони обділені цікавими культурними проєктами. І, можливо, от саме і в цьому є ідея Вікторії Амеліни.
Безумовно є. І, до речі, це є дуже перспективна річ.
І мені, наприклад, дуже подобається, як розвивається місто Дрогобич на Львівщині, яке відоме тим, що там в гімназії вчився Іван Франко, воно відоме тим, що там все життя жив Бруно Шульц і працював. Так, там сьогодні працює університет, є Шульцфест, і крім е, університету, Шульцфесту, є ще дуже цікаві нові середовища людей, які розвивають різні напрямки, в тому числі в галузі культури. І мені здається, що це дуже перспективно. Так? Ну, Амеліна все-таки була львів'янкою, так? Для неї Львів був важливий, хоча вона мала глобальніше мислення. От, але я думаю, що, як би це так краще сказати, е, <clears throat> повторюся, що має бути адекватне пошанування. Так? Воно має бути галузеве, воно має бути живе і плідне, і воно має тривати довго. Так? І я думаю, що це буде навіть дуже добре. Ну, я думаю, ми будемо це робити.
Ну і наостанок, чого би ти хотів побажати нашим глядачам, читачам і слухачам подкасту?
Я би хотів побажати е, читати книги, читати українську літературу різних періодів, класичну, е, сучасну, читати її українською мовою, активно її рекомендувати своїм колегам, друзям. Невдовзі День Святого Миколая, обов'язково з нагоди цього дня порекомендувати Святому Миколаєві якусь добру книгу для своїх рідних, друзів, колег. От, не припиняти це робити, так, менше сидіти в соцмережах, лише ту кількість, яку треба, більше читати книжок. Це моє найголовніше побажання.
Це хороше побажання. Дякуємо за таке побажання, друзі. А ми сьогодні говорили про деколонізацію наших міст, наших вулиць, нашої літератури і, і про розвиток культури в малих містах. Тож, друзі, дякуємо, що дивитесь Ukrainian Expert Talks. В нашій студії сьогодні був Данило Ільницький, викладач Українського католицького університету. Мене звати Роман Коржик. Підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей в ефірі.